Залишайте цього Жеку.
Так, Полісся Юнайтед. Пряма трансляція. А, що ж, думаю, не, не просто буде Поліссю в цій грі. Юнайтед у бойовому складі. А тут стріляє Гендузій, залітає, залітає цей гол в ворота, прикра помилка Облака. І, і м'яч в сітці воріт. Тут з м'ячем Гармаш. Юний дарування Гармаш.
Хорош, хорош.
О, бля, Кірдозенко, бля. Не спіши.
Та я не спішу. Все, на. Хорош, хорош, хорош.
Не встигає Бобчик на м'яч.
По гравцям.
Додали обертів хлопці з Юнайтед. Їм треба відігруватися в цій грі.
Сзади, сзади, аккуратно.
А тут помилка, прикра помилка. Але виправляється Оскар. Тут Гармаш відігрує до останнього. Забирає м'яч.
Хорош, хорош, Жека.
М'ячем Колосевський. Ей, неточний пас від Колосевського.
Ліво, ліво, ліво. Надо, зу- надо зустрічать, пацаны, так не пойдет.
А тут проривається Ван Персі. Непоганий прохід від цього гравця. І удар гарний від Ван Персі. Ой-ой-ой, тут помиляється Робен.
Ебало, ты чему людей научил? Хуйне!
Має велике бажання Юнайтед зрівняти рахунок в зустрічі з Реалом. Поки що без особливих моментів.
Зустрічай, зустрічай.
А тут дальній удар від Шакірі. Кутовий заробляють хлопці з Юнайтеду. Льоша з ударом кричить Лаутаро. Ну, удар в Льоші не виходить. Ой-ой-ой, а тут перехват від Ван Персі.
Ще, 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 надо.
І тут Модрича момент, но маже Модрич з зовнішньої сторони воріт. Залітає м'яч в сітку, а тут падіння від Шоу.
Сейчас
Минута! Угу.
Почекайте, время остановить.
Заміна в команді Юнайтед. Замість Люка Шоу в гру вступає Тоні Крос.
Назад, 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 пацаны!
Сзади, сзади, сзади. По гравцям візьміть.
До виходу гра!
Щось за хуй.